Сергій Шахов.
Як би не боліло мені сьогодні за Донбас, бо я сам уроженець Луганської області і народився там, і хотів би поговорити за особливий статус Донбасу, але пану Гордієнко я сьогодні хочу висловити подяку за мужність, яку ви сьогодні відкрили нам. І той ток, який пробив кожного з нас, пробиває сьогодні кожного пенсіонера, якого виснажують з кишенів олігархи до останньої копійки. Коли бабуся заходить в магазин, слюна тече, і вона не може купити собі навіть хліба. Сьогодні Великдень на дворі через 2 тижні. Чим будуть годувати сім'ї, люди? Не тільки пенсіонери, а люди, які працюють. Девальвація гривні 500%. В 500% девальвація гривні. Про це постійно каже пан Олег з трибуни в Верховній Раді. Гонтарєва чіпляє. Ніяких реформ не відбувається. Війна, війна, війна і ще раз війна. За цією щитом війни сьогодні скриваються чиновники і олігархи. Деолігархізація не провелася взагалі в державі. Але народ сильніший, ніж олігархи. Якщо олігархи сьогодні не сядуть за стіл переговорів і не закінчать золотий вік, як червоні директори, як бандитські бандформування на Луганщині, феодали ці, Єфремови, Пристюки і банд Януковича. Сьогодні народ зможе змести не терористів, які там, а олігархів. І з цього починається політична корупція в нашій державі. З цього починається голод і холод в нашій державі. Я почув сьогодні Лисичанськ, почув сьогодні Луганськ. Справді, там сьогодні керують терористи і комуністи, і регіонали досі нікого не змінили. Болить, але сьогодні мурашки по шкірі біжуть, коли бачиш, що відбувається на дворі. І це відбувається всередині нашої країни. Коли відбулася Революція Гідності, через Революцію Гідності, через Майдан прийшов той уряд, прийшла вся Верховна Рада. Сьогодні вам велика подяка за те, що ви все ж таки сказали правду. І охорона вам не потрібна, бо вони самі сьогодні перелякані, що якщо щось з вами станеться, бо будуть відповідати вони. Пане Олеже, зробіть, будь ласка, цю комісію. Якщо можна, щоб громадські діячі були присутніми в цій комісії, ми готові волонтерами, громадськими організаціями, громадськими діячами також пильно стежити, що буде відбуватися з цією комісією. І найближчим часом треба вирішити питання по уряду.
Так, це можливо, і ми обов'язково до роботи цієї комісії запросимо представників громадськості, неурядових організацій, антикорупційних організацій в якості експертів, в якості членів комісії.
Депутати Верховної Ради, якщо сьогодні ви запропонуєте олігархам сісти за стіл переговорів, То олігархи повинні перетворитися на капітанів бізнесу, як це є в Європі, як це є в Америці, як це в всьому світі є. Не в Польщі немає олігархів, є багаті люди, багаті, але вони в політику не суються і не вирішують питання національних своїх підприємств, які 100% належать державі. Сьогодні і про те, що ви говорили, пане Гордієнко, доведіть, будь ласка, справу до кінця з приводу харківського підприємства. Скажіть, будь ласка,
Ні, ні.
багато підприємств, за Укрзалізниця, за яке ви говорили, Турбоатом, який постійно, ми сьогодні за електроенергію сплачуємо в 2 рази більше, а пенсіонери, люди звичайні, а олігархи розкрадають ці гроші по кишенях.
ВПК, да. Турбоатом. Нам... Я вам дякую за ці слова, але я хотів би до вас теж звернутися, оскільки ви представляєте Луганську область. Місяць назад звернувся губернатор Луганської області Москаль до мене з листом про те, щоб я йому призначив начальника фінінспекції в Луганській області. Уряд Яценюка вместе із міністром фінансів місяць погоджує це подання. І ще мені не дійшло ні така відповідь, ні така. Отак вони переживають за війну, за тих людей, які живуть там. Отак вони переживають за ті контрольні заходи, які знаходяться у зоні бойових дій.
Пане Миколе, ви знаєте, ситуація дуже складна, але вирішальна на сьогоднішній день.
Ігор.
Ну, погодить можна, це ж не проблема.
І те, що ви сьогодні просите, ми повернули в Луганську область, Луганськ водоканал, який би там не був страшний Єфремов і Пристюк, повірте, 64 тисячі підписів за 3 дні і повернули Луганськ водоканал з ратиці російських олігархів, повернули в Луганську область. Також ми зможемо повернути всі підприємства, які належать державі.
І я хочу сказати, що в зв'язку з цими подіями, з блокуванням уряду кадрових питань, з блокуванням урядом нам перевірок, Державна фінансова інспекція України підготувала законопроект, який ми внесемо на слідуючу неділю в Верховну Раду через депутатів, про те, що контроль в Україні повинен бути незалежний, він повинен бути підпорядкований тільки по вертикалі. І ніяких погоджень ні з Мінфіном, ні з урядом він не повинен бути. Він повинен бути по вертикалі підпорядкований і звітуватися, наприклад, у Верховній Раді чи підпорядкований президенту України. Тоді це буде незалежний правильний контроль.
Президенту не надо.